В даному контейнері у нас є повно готова мастерська. Ми можемо аналогічно виїжджати в будь-яку точку, ставитись. Тут у нас є генератор, компресора, тут ми можемо витягувати балку, яка з допомогою чого ми можемо підчепити двигун, затягти туди. Тут у нас є, на що ми ставимо двигун. І тут вже хлопці собі дощ, сніг, що буде не йти, тут хлопці можуть спокійно працювати. Ключів тут всього вдосталь. Молотки, шуруповерти, тут все є для того, щоб у подальшому здійснювати ремонт. Тут є сварка, тут є компресор, тут є мойка. Даже, ну, ми можемо мити двигуни. Уже не так. Тут повністю все автоматично. У мене вже такі були. Петро Олексійович давав в інших частинах, де я служив. Так само я отримував мастерську, отримував шиномонтаж на базі ДАФа, хамера отримували. То ні на одну техніку я не жалувався й досі. Мені все подобалось. Я надіявся, що і в цьому підрозділі нададуть. І як ви бачите, мрії збуваються.